Сидіти на скутері дуже зручно. Так, подивимося, як набирає. Скутер дуже приємний в ходу, комфортний, зручне сидіння. Спереду гідравлічна вилка, проковтує всі нерівності. Так, подивимось зараз по електриці. Ближній, дальній є. Повороти, габарит, стоп, сигнал, все працює. Нагадую, скутер дванадцятого року, на одометрі двадцять дві п'ятсот. Ресурс двигуна орієнтовно до ста п'ятдесяти тисяч. Це при умові, якщо ви будете вчасно обслуговувати. Тут встановлений поролоновий фільтр. Рекомендую його встановлювати тільки з пропіткою. Масляна пропітка дуже добре затримує бруд. Практично надійна техніка. В наявності також є версії свіжіші. Це у нас сто двадцять п'ять G, є сто двадцять п'ять S. Вони вже трошки будуть в іншому дизайні. Техніку доставляємо по Україні. Орієнтовно дві тисячі гривень вартість доставки, оплата при отриманні. Вся техніка розмитнена, без проблем ставиться на облік. Підписуйтесь на канал, час від часу з'являються цікаві варіанти. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео. Дзвоніть, пишіть. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних покупок.